Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк. І сьогодні дуже прекрасний день, знову ж таки, літо справді цього року прекрасне тут в Едмонтоні. І думаю, буде вам дуже-дуже важливо і цікаво, якщо я трошки поговорю і розкажу вам про безпеку, і чи справді тут безпечно в Едмонтоні, чи варто переживати, бо багато з вас мене запитували і питають, насправді розкажи, скажи нам, як тут є в Едмонтоні, ти тут живеш довго, чи ти почуваєшся безпечно. Так що все в цьому відео буде. Я вам трошки розповім про деяку статистику, закріплю в описі під цим відео найгірші 10 районів Едмонтона, щоб ви навіть не думали там орендувати житло. Зразу вам кажу, то буде трошки вам допоможе, якщо ви плануєте сюди їхати. І в загальному поговорю про в загальному, як в Канаді жити, чи безпечно, чи небезпечно. Думаю, це буде цікаво. Але не забудьте долучитися до мого телеграм-чату, тому що в нас вже майже 2000 людей і дуже хороша безплатна інформація. Люди між собою переписуються, і це дуже справді допомагає, коли стільки людей, розумієте, між собою можуть контактувати. І тому я цей чат створив спеціально, щоб люди контактували між один з одним і ділилися різною інформацією, бо це зараз дуже-дуже важливо і всім нам це потрібно. І хочу додати, що цей чат не є суто чат з Едмонтона, тому що багато людей кажуть, о, цей чат тільки з Едмонтона. Ні, ні, ні. Цей чат є підкріплений під мій канал. Тобто він від мого каналу, і це спеціально для всіх людей, які дивляться мій канал і можуть там теж собі просто переписуватися і давати різні мені ідеї на відео і такі різні речі. Можливо, хтось щось собі запланував, можете там скинути, і може я зроблю якраз про це відео. Хто його знає. Друзі, давайте почнемо трошки з таких цікавих фактів. За 2021 рік в Едмонтоні вбили 39 осіб. За цей рік до цих пір, тобто до серпня місяця на даний час, вбили 11 осіб. Тобто, щоб ви розуміли, кожне велике місто має вбивство, має свій кримінал. Але це не є вже такі надзвичайно великі номери, особливо при тому, що тут живе більше мільйона людей. Але, друзі мої, більшості цих вбивств і цього всього, що сталося в Едмонтоні, стається, то більшості між різними бандами, між різними людьми, які щось не поділили, або між собою, між сім'ями. Тобто, то не то, що ви йдете там на дворі і на вас напали, і просто так вас вбили за нічого. Тобто, такого тут стається в кожному місті, але дуже-дуже рідко. І це справді, якщо знати, де ходити і де не ходити, то ви можете уникати такі різні речі. Я хочу закріпити, як я вже говорив в описі під цим відео, 10 найбільш небезпечніших районів. І в тих районів справді не так, як люди з пістолетами або з якимось рушницями ходять, там майже всі люди мають ножі і з ножами ходять, і там багато такого, як то кажуть, індіанів, населення корінного живе. І ті люди справді бувають деколи агресивними. І просто, що я можу вам порадити? Просто їх уникайте. Якщо вони щось вас питають чи вам щось говорять, просто йдіть і не сперечайтеся з ними. Вам того не потрібно, тому що ті люди в загальному трошки злі на життя, і їх ця вся система трошки сама знищила і зробила їх такими, які вони є. Це не є дуже їхня вина. Але просто уникайте ці райони не в тому плані, що ви туди не можете поїхати і там не вийдете з машини і зразу на вас там нападуть. Там такого нема. Але я, наприклад, вам розкажу по своєму досвіду. Я раз йшов вночі в тому районі, тому що мій товариш там жив і ще далі проживає недалеко. І ми просто пішли пройтися собі ввечері, то навіть не було так пізно, десь 10 вечора, просто собі пройтися на головній вулиці біля Ебботсфілд. Ебботсфілд, до речі, входить в десятку найбільш небезпечних районів Едмонтона. І буквально за кутом ми йдемо, виходить десь, може, 7 хлопців, індіанів, корінного населення, і починають мені казати і моєму другу, що ми занадто білі, щоб ходити по цьому району. Один зняв футболку і починає скакати там до мене і до мого друга і кажуть, що давай зараз ми тобі тут тебе наб'ємо, так як все як цей. Я кажу, мені не потрібні проблеми, хлопці, я просто собі йду і мені не треба. Вони щось там говорили, говорили, говорили. Ми просто перейшли дорогу, пішли на інший бік і, як то кажуть, уникли ситуації, якої нам не потрібно навіть було бути в цій ситуації. І до чого я веду? Що якщо ви будете, звичайно, ходити по ночах, ризикувати, нариватися, то, звичайно, ви знайдете на свою дупу проблеми тут в Едмонтоні запросто. Тут є дуже багато різних національностей живе. Всі майже національності, які є в світі, знаходяться в Едмонтоні. Так що ви повинні до цього бути готовими, що ви свій менталітет український не можете просто, як то кажуть, надіятися на нього, тому що тут кожен має свій менталітет, і тут ніхто не розуміє вас специфічно, а ви не розумієте інших людей. Тому треба бути з повагою відноситися до кожної нації і старатися не встрягати ніякі конфлікти. Якщо ви хочете послухати мою думку, де краще жити, то найкраще жити на півдні Едмонтона. На півдні Едмонтона знаходиться найменше криміналу, і там дуже-дуже спокійно. Якщо вас таке цікавить, єдина проблема з півднем, звичайно, якщо ви десь будете працювати на півночі, то вам дуже-дуже буде важко і довго добиратися. Тому це не дуже-дуже ідеально, але в загальному в Едмонтоні вважається найменше криміналу на півдні міста. Тобто, якщо вас це цікавить, Ви вже самі собі робіть дослідження, які там райони є, і ви собі шукайте відповідно. Але на півночі, якщо брати на півночі, теж є дуже хороші і безпечні райони. Якщо їх брати подальше, подальше, тобто ближче до Ентоні Генді Драйв і подальше від центру. І ви будете так само можна знайти такі самі відповідно безпечні райони, як і на півдні. Але я зараз говорю, що в загальному, якщо ви дуже-дуже переживаєте за безпеку, і я, на мою думку, я вам не рекомендую за неї переживати. Якщо ви не будете жити в одних з тих таких дуже поганих і небезпечних районах, то все рівно то на півдні ви зможете запросто знайти собі хороший район, спокійний. І що я хочу ще вам порекомендувати? Якщо ви в майбутньому будете планувати десь шукати хату чи щось, старайтеся не орендувати квартири в старих таких будинках, квартирних комплексах, старайтеся шукати новітніші такі квартирні комплекси, новітніші такі, допустимо, таунхаузи, які з'єднані з іншими хатами, або самі хати трошки такі новіші, тому що в таких районах менший шанс криміналу і менший шанс того всього. І тому я дуже-дуже вам це все рекомендую. Чуєте, як собаки гавкають, майже так, як в селі в Україні. І я вам це рекомендую, тому що справді в Едмонтоні нас тут є різні ситуації, де тут люди, як то кажуть, просто розбивають людям вікна в машинах. Але це все такі речі, які є навіть у Львові, розумієте? У Львові, мені здається, навіть більш небезпечніше, чесно вам сказати, ніж в Едмонтоні жити. Тобто, якщо я комусь міг когось заспокоїти з цими словами, то я дуже радий. Ви дуже так не переживайте, друзі мої. Просто це велике місто, це зовсім для вас все нове. І просто приїдьте сюди і уникайте проблеми, і не старайтеся бути нагліти, і все буде добре. Я вам чесно кажу, якщо ви будете собі йти по вулиці, так як я зараз йду, і ні з ким не задиратися, і нікому нічого не вказувати, то ніхто вас не буде чіпати, повірте мені. Що я можу ще додати? В центр, на жаль, в Едмонтоні теж входить досить такий небезпечний радіус районів. Деякі райони в центрі є дуже-дуже такі неприємні, можна так сказати, тому що дуже багато бомжів живе там в палатках. Якщо ви попадете в неправильний район, в якесь місце, то там просто вони вас не будуть там чіпати чи до вас лізти, але просто можуть до вас підійти і сказати: ви маєте там 5 доларів, ви можете мені купити якісь пити, ви можете мені якусь їжу купити. Тобто, якщо ви будете мати ці 5 доларів, якщо ви будете мати ці 2-3 долари, то можете їм трошки підкинути. Розумієте, кожна людина має різні ситуації, і деякі з тих людей, вони теж колись жили в хатах чи в квартирах, мали своє життя, мали сім'ї, і це все просто зруйнувалося. І зараз дуже справді важко для цих людей, і якщо ви можете їм допомогти, і тим більше, що Канада вас прийняла як Другий ваш дім, то допоможіть там, чи можете, долар, два, три, чотири. Боже ти мій. Ми мусимо віддавати людям, щоб надіятися, що добро до нас назад теж підійде. Треба завжди один одному допомагати і старатися бути щирим з людьми. І тоді вам, повірте мені, добро, якщо воно не прийде вам цього року, то воно прийде до вас назад на другий рік чи на третій рік. Але коли воно прийде, ви то зрозумієте, про що я зараз іменно говорю. Друзі, от також трошки поміняємо тему швидко. Бачите, так іде підготовка під нові райони тут в Канаді. Це все колись було, тут озеро було повністю, а там, бачите, вже є траса повністю. Траса. Машини їдуть, то Ентоні Генді траса, про яку я мільйон-мільйон разів розповідав вам в різних відео. А тут вони повністю все перерили, зрівняли всю землю і підготували під повномасштабне будівництво будинків, житлових, квартирних комплексів. І тут ще вони планують якийсь парк зробити для дітей. Тобто, подивіться, бачите, яка тут велика площадка. І зразу справді єдиний мінус, що так близько біля траси. І не буде це ніякої різниці робити в ціні, на жаль. Ціна все рівно буде досить висока. І коли ви будете вночі спати, то, можливо, будете трошки чути трасу, особливо, якщо ви будете жити прямо он там, біля, там, де ця ділянка, тут будуть житлові будинки. І дуже цікаво, там далеко-далеко вдалині стоїть, бачите, трактор ще, вони вже його всі забрали в більшості, але ще цей лишили, щось вони ще тут доробляють. Також хотів додати, що Едмонтон займає 228 місце в світі по безпеці. Тобто в загальному в Едмонтоні на рік стається біля 44 вбивства на приблизно трошки більше, ніж мільйон населення. Тобто це такий номер, якщо брати реально, то не є дуже такий великий номер, але все рівно кримінал він є, особливо в будь-якому великому місті. Яке би ви місто не поїхали, чи навіть маленько, деколи в менших містах навіть більше є криміналу, ніж в великих містах. Але повірте мені, хочу вас ще також заспокоїти. Тут поліція працює дуже-дуже сильно, тут поліція не бавиться ні з ким. Якщо ви порушили, то ви порушили, ви заплатите чи ви сядете в тюрму. Так що в тому плані ви можете надіятися на поліцію без проблем. Якщо щось станеться, подзвонили, приїхали, вам допоможуть. Дуже-дуже з тим все серйозно, і в тому плані можете собі безпечно почуватися, що поліція за 5 хвилин приїде на будь-який виклик, який вам треба, якщо ви переживаєте. Що я можу ще порекомендувати? Не ходіть самі по центру ввечері, не ходіть по місцях самі, яких ви не знаєте. Старайтеся з собою брати завжди чи вашого чоловіка, чи вашу жінку, чи друга, чи подружку, для того, щоб досліджувати ці місця. І можете зайти зараз, так все добре в інтернеті зроблено, заходите, напишете, що вас цікавить, і може у вас зразу виб'є повністю статистику і в загальному все про цей специфічний район, де ви хочете погуляти. Але в загальному я хочу ще раз додати.
В Едмонтоні я живу 17 років, ніколи не мав ніякої проблеми ні з ким, такої дуже надзвичайної, якої, можна сказати, я сам натрапив на проблему, яку я вам вже розповідав, то не то, що та проблема мене просто так знайшла. Тобто, то, що я маю на увазі, якщо ви будете собі ходити на роботу, ходити собі по парках, ходити собі нормально жити життя таке, як ви жили в Україні, то не переживайте ні за який дуже такий кримінал. І саме, що я вам можу ще порекомендувати за ваших дітей. Не пускайте ваших дітей самих, особливо в чужій країні, на ніякі там площадки дитячі так само. Тому що тут, до речі, досить так ще часто різні бувають придурки, можна їх так назвати, і то не то ще в кращому сенсі того слова, які люблять викрадати дітей, і це дуже рідко стається, але стається, це деколи я чую по новинах. Тому не треба своїх дітей випускати самих. Підіть з ними або будьте десь недалеко від них, і краще мати чисту совість, і щоб ніхто не, як то кажуть, не попав на такі дурні ситуації. В підсумку хочу додати, друзі мої, що не переживайте дуже сильно, тут нема такого надзвичайного криміналу чи якихось таких специфічних банд, які будуть просто причіплятися до простих людей. Все буде добре, я знаю, що багато дуже зараз є питань. Я людина, яка проживає в Едмонтоні 17 років, і як бачите, все зі мною добре, не травмований, слава Богу, так що можете мені на слово повірити. Головне, просто уникайте такі небезпечні райони, які я вам лишу прикріплені в описі цього відео, і не ходіть самі по ночах, де вам не треба, і особливо по центру, як то кажуть, старайтеся уникати центр, як то кажуть, для життя, і старайтеся жити подальше від таких великих різних комплексів, де люблять різні, можна сказати, пацани тусити, можна так сказати, якщо ви розумієте, що я маю на увазі, і все буде добре. Але, друзі, дуже вам всім-всім дякую за підтримку, дякую всім, хто дивиться мій канал, дуже приємно. Я наступне відео постараюся зробити про Вінніпег. Хочу вже поговорити трошки про Вінніпег, тому що багато з вас зараз ця тема цікавить. І багато вже відео скоро буде на цьому каналі. Я працюю як можу і роблю все це для вас. І мені дуже-дуже приємно. І саме головне, що ви дивитеся і вам це подобається. І це, що дає мені силу в серці, силу в душі. Розумієте, дає мені таку силу, що я можу встати зранку і в мене є настрій це відео для вас зробити. І справді ці відео, якщо вам допомагають, то я дуже щасливий. І бажаю вам всього-всього самого найкращого і до наступних відео, друзі мої.